Всім привіт! Досить часто наші пацієнти запитують, а що відбувається після того, як видалити зуб через пару днів, чи як ви закриєте рецесію через пару днів. Сьогодні я вам покажу і розкажу, що таке рецесія та як ми їх закриваємо, і як людина виглядає через декілька тижнів після цього. На фото ви можете побачити ротову порожнину пацієнтки нашої до того, як ми почали її лікувати. Ми маємо рецесії. Рецесії – це коли в нас піднімаються ясна та оголюється та ділянка зуба, яка мала би бути прикрита яснами. В даної пацієнтки ми бачимо, що на нижній щелепі у нас є рецесії та на верхній щелепі. В боковій проекції ми можемо побачити, що ясна піднялися в ділянці премолярів, в ділянці шостих жувальних зубів досить сильно. Аналогічно з другої сторони вже є запломбовані рецесії, які в майбутньому будуть прогресувати. Тож такі речі є недопустимі і залишати та ігнорувати ви це не можете. В даному випадку треба оцінити причину, чи це перевантаження зубів, чи це в певній мірі травма зуба, бувають різні варіанти. В випадку нашої пацієнтки це було перевантаження через неправильний прикус та патологічну стертість, яка розпочалась у пацієнтки в досить ранньому віці. Як ми справились з цією ситуацією, ми зараз покажемо вам на наступних фото. На даному фото ви можете побачити пацієнтку через 10 днів після операції, після того, як ми взяли її ж ясна з піднебіння та пересадили в ділянки, де були оголені зуби. По фото ви можете проаналізувати, що ми маємо досить хороший стан ясен, хоча операція була недавно, та ділянки зубів прикриті яснами. В такому випадку, що ми зробили? Ми відновили втрачені ясна та в майбутньому можемо приступати до тотальної реабілітації. Пацієнтка пройшла вже лікування на брекет-системі, пройшла закриття рецесій. Ми маємо вже чіткі ділянки зубів, які нам потрібно буде препарувати, та ті ділянки та ті частини зубів, які у нас були в рецесіях, тепер захищені нашими яснами. Нам це дає можливість зробити акуратні керамічні реставрації, які не будуть заходити за межі норми. Тому що якщо у вас є рецесія і вам коронку зробили і закрили коронкою рецесію, ваш зуб тепер виглядає під 2 см довжиною, це є не норма. Рецесії, тобто оголені частини зубів, завжди мають бути закриті природньо, так і як вони мають бути, ясними. Тому завжди перед тим, як щось робити, потрібно 10 разів проконсультуватися та добре подумати. Слідкуйте за нами, тому що по наших відео ви можете детально вивчити інформацію, яка в майбутньому буде потрібна.